Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про закон України про державний бюджет, який є прийнятим на сьогоднішній день, як же зміниться розмір мінімальної пенсії, заробітної плати та взагалі які розміри прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність, для дітей, для осіб працездатного віку передбачені даним законом. Перше, що хочу сказати, що прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Відповідно, розмір мінімальної пенсії з першого січня буде збільшений і буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. А розмір максимальної пенсії буде становити двадцять три тисячі шістсот десять гривень, відповідно. А стосовно розміру мінімальної заробітної плати, з першого січня мінімальна заробітна плата у нас буде становити сім тисяч сто гривень, з першого квітня розмір мінімальної заробітної плати буде підвищений і вона буде становити вісім тисяч гривень. Щодо прожиткового мінімуму для дітей. Для дітей до шести років він буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років буде становити три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень і, е, прожитковий мінімум, е, як загальний показник, е, буде становити дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Також хочу ще відповісти стосовно виплат для дітей. Не передбачено зб-, збільшення грошової допомоги при народженні. Все так і залишається. При народженні ви отримаєте сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, десять тисяч триста двадцять гривень ви отримаєте відразу на ваш картковий рахунок. Решту суми по вісімсот шістдесят гривень ви отримуєте протягом трьох років. Я так бачу і розумію, що збільшиться сума грошової компенсації за пакунок малюка. Пам'ятаєте, ви маєте право в пологовому будинку, ті, хто будуть народжувати діток, отримати пакунок малюка. Ви його можете отримати як в натуральній формі, тобто отримати цілий бебі-бокс з пелюшками, з памперсами, з, з кремами. Якщо чесно оцінювати бебі-бокс, то там з десяти я б його оцінила на десятку, тому що якщо у вас немає фінансової можливості купити всі необхідні речі, на перші два-три місяці ви, відповідно, будете забезпечені, коли отримаєте бебі-бокс. Але пакунок малюка. Але ви так само маєте право отримати за нього компенсацію. Якщо я не помиляюся, в дві тисячі двадцять третьому році розмір компенсації у нас становить шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. А якщо дивитися згідно чинного законодавства, у нас е, Е, розмір грошової компенсації за пакунок малюка – це три прожиткових мінімуму для дитини відповідного віку. Він у нас буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні множите на три, і у вас виходить грошова компенсація за пакунок малюка. То з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року пакунок малюка, я так розумію, ця сума буде збільшена, і ви будете мати право обирати, якщо, звісно, нічого в нас глобально не зміниться, так якщо дивитися на практику дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять другого року, і раніше ви маєте право обрати або грошову компенсацію, або отримати, е, в натуральній формі. Взагалі це позитивно, те, що, е, збільшений розмір прожиткового мінімуму для осіб працездатного віку, для, е, дітей, адже, е, прожиткові мінімуми, ці розміри, вони є, е, закладені, е, в розрахунок дуже багатьох, е, соціальних допомог, які отримують багатодітні родини, малозабезпечені, одинокі мами. Якщо ви отримаєте тимчасову соціальну допомогу, якщо, е, ухиляються від сплати аліментів, тобто все це, е, з першого січня, всі ці розміри з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, також будуть, е, розміри даних соціальних допомог будуть збільшені. Якщо пишіть в коментарях, якщо вас зацікавить дана тема, а, то я пропоную поспілкуватися і розповісти більш детальніше, е, на яку там розмір допомоги так, е, а, а, можна буде очікувати в тій чи іншій, е, ситуації.